Розглянемо тридцять четвертий тест. Амінокислота метіонін кодується триплетом А У Г, амінокислота триптофан триплетом У Г Г. Визначте кількість гуанілових нуклеотидів у ділянці молекули Д Н К, яка кодує поліпептид, що складається із ста залишків триптофану і ста залишків метіоніну. Якщо метіонін кодується триплетом А У Г, в цьому триплеті є лише один гуаніловий нуклеотид. Но якщо є сто залишків метіоніну, то зрозуміло, що і буде сто залишків гуаніну. Якщо ми говоримо про триптофан, який кодується триплетом У Г Г, в складі триплета є два гуанінових нуклеотиди. Якщо є сто залишків триптофану, то зрозуміло, що що буде двісті гуанінових нуклеотидів. сто гуанінових нуклеотидів, які е, є у складі триплетів, які кодують метіонін, і двісті, які є у складі е, триплетів, які кодують триптофан, разом буде триста. Тобто правильна відповідь триста нуклеотидів.